Вітаю тебе в просторі Love and Woman. Мене звати Ірина Томаш. І сьогодні ми зробимо медитацію для відновлення жіночої сили та енергії. Це моя перша медитація українською мовою, тому буду дуже вдячна за підтримку та коментарі. Отже, розпочинаємо. Якщо ти бажаєш позитивних трансформацій в своєму житті, то першочергово треба займатися енергією. Енергія – це основа нашого життя. Повір, що би не відбувалося в твоєму житті, в тебе є все, що потрібно, аби насолоджуватися життям тут і зараз. В тебе є ти. Ти, котра може розквітнути та перебувати в повній гармонії до Всесвіту, до своєї сім'ї, до оточення, до коханих людей та людей, котрі недолюблюють тебе. Так, а чому би ні? Коли ми позитивно дивимося на життя, життя позитивно дивиться на нас. Робиш вдих і повільний видих. Ще раз робиш вдих і повільний видих. І ще раз вдих і видихаємо. Спробуй відчути все своє тіло. Спробуй відчути тепло свого тіла. Жіноча енергія – це також про відчуття свого тіла. Між іншим, коли жінка відчуває своє тіло, за ним доглядає, розкриває свою красу, квітне для всіх, вона також стає магнітом для грошей. Але про це пізніше. Ми зараз розкриваємо твою енергетику, енергію. І першочергово звертай увагу на те, що всередині тебе. Відчуй своє тіло, своє тепло, яка твоя енергія на смак. Просто дозволь собі цю розкіш розслабитись. А зараз зверни увагу на свій жіночий центр внизу живота. Споглядай, що знаходиться там.
Уяви цілий всесвіт, котрий знаходиться там, і він кружляє, то збільшується, то зменшується, то збільшується, то зменшується. І ти можеш дивитися на океани, материки, на ліса, на водоспади. Яка природа всередині тебе? Можливо, вулкани. Посилюй свою природність, розкривай своє єство. Можливо, в тебе там є великі хвойні ліса, а можливо, там в тебе гарні річки, можливо, озера. Уяви, що ти знаходишся в горах. Розкрий всю природу Всесвіту всередині себе. Та відчуй, як найчистіші, найрідніші, найвисоковібраційніші місця наповнюють твоє тіло енергією і омолоджують тебе. Уяви, як кожна клітинка твого тіла, як зірка, починає горіти і, наповнюючись цим світлом, омолоджується. І так зараз зверни увагу, що знаходиться всередині твоєї грудної клітини. Зверни увагу на своє духовне серце. Просто споглядай, яка енергія там. І відчуй, як квітка, можливо, троянда, а можливо, піон, а можливо, ще інша квітка, розкривається всередині твого серця. Жіноча любов – це космос. Жіноча любов, вона творить чудо. Жінка, вона сильна своєю любов'ю, бо там є харизма, там є енергія, там є її місія. Відкрити серце можна завдяки вдячності. Вдячності за життя, за те, що ти вже маєш в своєму житті, за те, що ти маєш можливість розвиватися, вдячність за своє прекрасне тіло. І також подумки подякуй близьким та рідним людям, людям, котрі приносили тобі біль, бо вони твої найкращі вчителі. Скажи вдячність за все-все, що ти маєш в своєму житті. І розкрий енергію любові та енергії вдячності до кінця своєї кімнати, за межі свого міста, за межі своєї країни, за межі материку, за межі Всесвіту.
І покрий своєю любов'ю весь світ. І відчуй енергію і вібрації любові з Всесвіту. І просто дихай цією енергією. Вдих любов і видих любов. Вдих любов і видих любов. Вдих любов і видихай любов. Проговори про себе: я є любов. Я є кохання Всесвіту. Я люблю світ, і світ любить мене. І просто ще трошки подихай цією любов'ю. Приймай любов в своє життя. Коли ми приймаємо любов Всесвіту і даруємо любов Всесвіту, в нас дуже багато змінюється подій. І повір, дуже багато чудес прийде в твоє життя, якщо ти розкриваєш своє серце, вдячність і даруєш любов людям та всім іншим живим та неживим істотам. Проте в Всесвіті все живе, але знову про це пізніше. А тепер знову зверни увагу на свій жіночий центр. Просто споглядай, як Всесвіт кружляє там. Відчуй енергію природи внизу живота. Потім подивись на своє серце, на свій духовний центр всередині грудної клітини. Подаруй любов і шанування цьому світові за те, що ти народилася жінкою. Подаруй енергію своїм рідним та близьким людям. Подякуй Богові за те, що ти живеш в цьому світі. А також подумай про свої мрії та бажання. Подякуй за те, що в тебе таке прекрасне тіло. Жінка отримує величезний ресурс, коли вона знаходиться всередині свого тіла своєю свідомістю. Тому піклуйся про своє прекрасне тіло, про свою прекрасну душу і будь вдячна за це життя. І згадуй про свої мрії і бажання, бо вони мають завжди тенденцію до того, щоби come true, збуватись. І я вдячна тобі, люба жінка, за те, що ти була зі мною в цьому процесі. Вдячна тобі за те, що ти йдеш зі мною в інновацію медитації українською мовою. І я буду рада бачити тебе в своєму жіночому клубі, якщо ти відчуєш всередині себе це бажання.
Тому до нових звершень, нових зустрічей. Люблю тебе та бажаю тобі найбільшої любові до самої себе. Бувай!